Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати, показати вам, що відбувається у моєму садочку з деякими рослинками. Ну і, звісно, коли я проходила сьогодні, гуляла по садочку, побачила ось ці пуп'янки на цій рослинці. Вони мене вразили, звісно, бо я обожнюю блакитні кольори, і мені дуже-дуже сподобалась ось ця шишечка саме на цій рослині. Я була вражена, бо в мене це нещодавно з'явилась квіточка. Я була в гостях у подружки, вона мені презентувала. Мені здається, це невеличкий такий агресор, як вона мені сказала, але на сьогодення він мені подобається. Ну і знаєте, я вам чесно скажу, побачила, думаю, боже, яка краса. І проходячи по своєму садочку, прогулюючись, я побачила дещо і була дуже, дівчата, вражена, тому що це неочікувано. Якщо ця квіточка має пуп'янки і це нормально в цей час, то зараз ви бачите, що ехінацея, а це саме ехінацея, подивіться, друзі, вона збирається квітувати. Хіба таке можливо? Сьогодні у нас з вами квітень, 24-й рік. Ну як так можливо? Той, хто знайомий з цією квіточкою, той розуміє, що це йде її квітконос. Я просто ошалешена. Світ перевертається, вона невеличка зовсім, немає навіть 10 сантиметрів заввишки. Щоб ви розуміли, у мене є ось цей сорт волотистої гортензії. Вона також в мене була нещодавно придбана взимку цього року, ні, не цього, 23-го року, да, попередній сезон, ось її назва, друзі. Тобто я очікую її зріст, такий, знаєте, соковитість. Я зовсім була, ну, знаєте, ошалешена сьогодні, що побачила ось таке. Дівчатка, 24 число, подивіться. Квітень місяць, 24 рік. Я вам показую, що півники, бачите, ще в мене тільки нещодавно розсаджені. Спеціально роблю вам такий фрагмент цього відео, де нічого не ріжу. Тобто без фотошопу, дівчата, отам ехінацея, подивіться, яка вона малесенька, подивіться на півник мій, він також малесенький. Я вам також показую, що він тільки збирається квітувати. Тобто для півників це норма квітувати в квітні місяці. Але щоб ехінацея та ще й видавала свої бутони. Ну це щось із серії фантастик. Що відбувається з природою? Я розумію, що цьогоріч вона вже у квітні була в нашому регіоні, в Харківській області, Ізюмського району до плюс 30, там 29, мені здається, було саме найвище. Подивіться на ці дівчаточка, мої ехінацеї, як вони в мене виглядають. Цей кущик у мене, бачите, набагато більше. Він такий соковитий, здоровений, має вже 10 см 100%. Вейгела як виглядає. Тільки-тільки відквітували нарциси, тобто я їх вже зрізала. Ну, ви розумієте, да? Вони ще не встигли і пожовтіти. І ось якщо придивитися, як виглядає ось цей сорт ехінацеї, це в мене фуксія, він так зветься. Бачите, от я вам показую. Зовсім тут немає ніякої квіточки. Це норма, що ехінацеї повинні квітувати саме найраніше, це червень місяць. От я вам все показала, дівчаточка, хлопці. Ви таке бачили? А та краса Green Twister, якщо я не помиляюся, цей сорт зветься. Я, звісно, вам підпишу, бо я можу помилятися. Нічого редагувати не буду, я маю на увазі різати. Бачите, подивіться. Ну хіба таке можливо? Як це так? Може, в когось таке було і це норма для цього сорту? Напишіть мені, будь ласка, бо я була сьогодні ошалешена, у мене шок-контент. Що відбувається взагалі? Як таке можливо? І мені дуже-дуже цікаво, чи взагалі вона проквітує, чи ні. Саме ось цим пуп'яночком. Ну, звісно, можливо, такі і інші і будуть, але все ж таки, друзі, я хочу, щоб ви мали змогу за цим всім спостерігати. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб бути в темі і не тільки садових рослин. А зараз я вам показую цю ж саму квіточку, цей багаторічник. Я, до речі, не пам'ятаю, як він там зветься, чи волошка. Ну, нагадаю вам, що ми з вами будемо спостерігати за нею пізніше. А зараз усім до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.